Продовжуємо далі показувати, як ми будуємося. І ось ми приїхали на наш участок, а у нас дощ. Просто лиє дощ, як з відра. Ну, навіть не знаю, що ми будемо сьогодні робити. Ну, подивимось. Ось які каплі на стеклі. Єдине, що може бути тут прекрасного, це є шум дощу. Ну, раз така погода, ну, прийдеться щось в хаті зробити. Ось ми придумали причепити нам дзеркало. Валяється без діла. Нехай хоч на стіні працює. Добре, що є де заховатися від дощу. А дзеркало потрібне, деколи подивитись на себе. І ось ми придумали таку плитку в хаті, парим. Все-таки не можемо ще свою плитку знайти, не знаємо, де ми її діли. Ну, хоча б так. Можна перекусити. І ось дощ закінчився, і коханий вирішив працювати. Ось стільки роботи ми вже зробили. А от і наш песик. Ніяк не хоче йти додому, прийшлося йому зробити тут домик. Мусить бути з нами і все. Грязний такий. А я розпочинаю розпаковувати свої насіння. Мені прийшло насіння по новій почті, і я зараз буду тішитись, розглядати їх.
І так розклала я все насіння. Так, поїхали. Що це є? Обрієта скеляста, дзвоники карпатські, ехінацея лікарська, шпинат. Це у нас що? Це у нас дельфініум. А це є щавель широколисний, базилік зелений, капуста айс... Ні, це є салат айсберг, салат лоло біонда, орегано майоран, ромашка махрова крейзі дейзі, шавлія лікарська, базилік фіолетовий, кохія кипарисова, лоло роса, це такий салатик червоненький. Так, петрушка, лаванда лікарська, діхондра. Класно, я хочу її. Так, наперстянка, м'ята лікарська, дві пачки, кріп анет, пару пачок, рукола, рокет салат і цинерарія приморська. В общем, це є одна посилка. На підході ще одна. Будемо чекати.
Так, а разом у нас вийшло 202 гривні 40 копійок. Ну, я рахую, що це небагато, ну, по крайній мірі, для мене. Я перший раз тим займаюся, не маю взагалі ніякого опиту, ніякого досвіду взагалі. Це перший рік, <laughs> де ми будемо садити щось <laughs> цікаве. Хоч в мене ж хоч щось прийметься чи не прийметься, <laughs> дуже цікаво. Ну, я надіюся, що, в принципі, щось буде. Самим цікаво.
А за цей час мій коханий видумує опалубку для стовпців. Також робить він її сам. Ось такого матеріалу. 4 стінки будуть зборні, і прямо на місці він їх буде виставляти. І таким чином бетонний розчин ми будемо заливати прямо в цей короб, який маємо ще зробити. Ну, звичайно, ми дуже-дуже довго над ним думали, просто безкінечні якісь виміри. Це по рівню треба, щоб було, щоб все зійшлося. Ну, це забрало час. Тому, може, навіть і дуже добре, що пішов дощ. І якраз для цього є час, щоб зробити опалубку. Ось такий вийшов у нас короб. Ще останні приготування. Збираємо ми на місці, потім ми її розберемо і занесемо вже і будемо збирати на місці. Використовуємо шпильки для того, щоб скріпляти опалубку, щоб нам раствор її не розпер. І дуже надійне кріплення. І так, розпочали ми вже розбирати опалубку. Цей фундамент, який ми заливали днями раніше. Звичайно, ще трошки зарано було її розбирати, тому що дуже сира погода, воно нічого не сохне. Можна бачити, там нормально так поплило ще. Ну нічого, настане погода і воно все висохне. Ось так здалека виглядає опалубка. Верніше, фундамент для забору. Вже положений початок. А ось і дирки, в яких були шпильки, і Вася спокійно витягнув через те, що там є всередині трубки. Прокладаємо електрику під кожний стовп. Уже закладаємо закладні на електрику, тому що на кожному стовпці буде лампочка, тобто буде світло. Ми хочемо зробити, щоб там було світло, тому що я так придумала. <laughs> Ось так ми протягуємо її в гофру. Гофру ми закладали при моменті, коли ми заливали фундамент. Ця гофра знаходиться вже в фундаменті. І потім ми запихаємо сам кабель на електрику. І так ми вже встановили опалубку на наш перший стовп. Скажу чесно, це було дуже-дуже важко. Ми так намучилися, поки ми його виставили, тому що всі сторони мають зійтися, все має бути по рівні. І це перший стовп. Ми ще не знали, як ми його поставимо і так далі. Ну, в общем, ми його виставили. У нас вийшло. І слідуючі стовпці получилися ще швидше, тому що ми вже знали, як це робити. Так, по рівню все сходиться. Так що будемо вже скоро заливати. Ну і поїхали. Поїхали заливати. Замішали ми вже першу ванну розчину. І мусимо такою, як це правильно сказати, такою лопаточкою, не лопаточкою, забула, як вона називається. Ну, одним словом, нею ми заливали. По чуть-чуть, по чуть-чуть, а потім, коли відро ставало легше, ми вже перекидали відро і заливали прямо з відра. Ось так виглядає всередині арматура і розчин. Пізніше ми його вібрували. Вібрували ми його арматурою і легенькими постукуваннями. Ну і вийшло в нас. Получилося. Ось так виглядає це збоку. Вже Вася перекинув відро і вичищає до кінця. І так, відро за відром, і ми залили стовп. Що не може не радувати. Люди проїжджають збоку, так заглядають, дивляться, цікавляться, що ж ми тут робимо. <laughs> Всім цікаво. Ми у всіх як на долоні. Вони собі думають, що нам вдома не сидиться. <laughs> А ось так це виглядає збоку. Вася заливає, потім буде вібрувати. Поки він вібрує, а я наливаю нову партію бетону. І ось так робота рухається ще швидше. Один робить це, другий це, і на кінці дня ми маємо стовп.
Звичайно, погода така нельотна, ну але ми розуміємо, якщо ми будемо сидіти вдома, ніхто нам цього просто не зробить. Ми мусимо це зробити самі. Після стовпця починаємо далі збирати нову опалубку, щоб заливати далі фундамент. Пройшло кілька днів, і Вася приїхав розбирати опалубку. Знімає її, і зараз ми подивимося, що у нас вийшло. Поки що все подобається. Так, ще одна сторона знята. І вже видно, що виходить непогано. Навіть, я б сказала, добре. Ось і стовп. Перший наш стовпець. Вийшов дуже чудово. Ми дуже раді. Ну і скажу по секрету, остальні стовпці вийшли також швидко і дуже класно. <laughs> От Вася провіряє рівень, чи все вийшло. І супер, каже. Ура! Ще розбирає Вася опалубку з фундамента. І у нас уже нормальна сторона виходить. Ну, ми взагалі дуже раді. Але погода така сіра, що навіть неможливо передати повністю все те, що там відбувається. Так затягло небо. Настав день, і ми приїхали, щоб залити ще одного стовпця. Ось Вася замішує розчин. Ми вже виставили опалубку. А ось і наші собаки лупляться. <laughs> Сьогодні трошечки тепліше. Вже можна хоч на очі видно, що не хляпає і не так вже й сіро. Хоча все рівно ще погоди немає. Але нормально, можна працювати. Ось так видно з тої сторони. Ось і шалуни малі вибавляються. <laughs> Такі смішні собаки. Цілий день в нас сидять. Взагалі не ходять додому. Нас і їдять, і сидять в нас.
Придеться пошвидше робити забор. <laughs> Так. Ось так виглядає наш стовп. Він такий глянцевий став, тому що всередині опалубки там такий, ну, така гладка поверхня була. Красивий такий стовпець. Продовжуємо заливати остальні частини фундаменту, для того, щоб він вистигав, і можна було на нього надівати нашу опалубку для стовпців. Тому що ми маємо тільки одну форму на стовпці. І кожних 3 дня там, чи кожних 4-5 днів ми приїжджаємо і кожен раз заливаємо по одному стовпцю. Так що ми не можемо залити зразу все зразу, а так робимо кусочками. А ось такий у нас мороз. От вода замерзла в відрі. Так що маємо такий мороз. І знову новий день, і далі ми продовжимо працювати. І сьогодні з нами наші діти приїхали нам допомогти. Януся бігає. Ось які ми вже зробили стовпців. І продовжуємо далі. Вже потепліло, ми сьогодні вже всі в кофтах просто ходимо. От і наші собаки. У нас з'явився ще один пес. <laughs> Також приходить до нас. Гарна сонячна погода. Тут коли тепло, тут просто супер. Можна прямо собі і шашликом тут бути, відпочити зразу і попрацювати також можна. Ось і настав день, коли ми закінчили повністю весь забор. Залили ми усі стовпці, залили весь фундамент, приготували зону заїзду, там, де зона дверей буде. Коротше, ми все зробили, і от наші стовпці сохнуть. Їм треба місяць сохнути, потім вони стануть біленькими. А ось Вася вже чіпляє чердачки, такі шляпки для наших стовпців. Ми вже їх купили і привезли. Ось так виглядають вони. Ну, разом з тими шляпками наші стовпці стають такими красивими. Дійсно, така як закінчена робота стає. Сьогодні у нас буде шашличок. Сьогодні ми всі на участку, наші діти там є.
Так що сьогодні знов прекрасний день. Ось Вася закінчує. До речі, ці шляпки ми чудом знайшли в магазині. Ми думали їх заливати самі, але ми чудом знайшли наш розмір. Тому що, в принципі, цей розмір ми придумали самі. Ніхто таких розмірів не робить. От ми просто так побачили собі в уяві своїй. І ось так ми собі придумали. Ще на заборі там будуть парапети. Це ми теж будемо поступово купляти їх. Ось і настав новий сонячний день. Приїхали. Ось наш забор з шляпками. Прекрасно виглядає. А ми почали нові роботи. Почали ми вибирати землю з-під фундамента. Так, ми будемо заливати чорнову стяжку. Ось брат Василя допомагає нам, менший брат. І ось так ми вибираємо родючий ґрунт і засипаємо його піском. Будемо трамбувати, а потім будемо заливати. І далі всякі утеплення, труби будуть проходити і так далі. Ось скільки ми вже викопали. Чесно кажучи, це дуже важко. Земляні роботи, вони завжди важкі. Дійсно, і потім всіх спини боліли і так далі. Дійсно важко було. Ось цю землю я збираю собі на мої грядки, а також планую робити геопластику і всякі підпорні стінки. І одне ми з Васею поняли, як добре, що ми зимою не віддихали, а працювали. І ось маємо забор, маємо нові плани і нові цілі. Так що до нових зустрічей і на все добре!